Переді мною місто лежить, мов на долоні, із Кайзервальду видно і центру сиві скроні. Новобудов висотки видніються з туману. Щоби сюди приїхать, я встала дуже рано. І бачу я, як їдуть по вулицях судинах з нових районів спальних маршрутки і машини. Ще сонно позіхають в ранковому тумані і вежі старовинні, і церков дзвіниці ранні. Роса цілує млосно і серпанком огортає хатинки дерев'яні в Шевченковому гаї. Світанок вже іскриться, а Львів ще не прокинувся. Йому минуле сниться. Ще спить і старовинний, і водночас юначий, і сам король Данило конем над Львовом скаче.